Доброго ранку, сонечко.
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. А саме 76-й їх випуск. А ще, до речі, вас назбиралося 66 підписників за цю ніч. Фанати Думу зацінять.
Ти збираєшся битися з тим, що й осягнути не здатен. Якщо продовжиш, то відчуєш на собі гнів небес. Бо так судилося.
Sony розповіли, які ігри поповнять каталог PS Plus Extra та Deluxe вже 16 серпня. Крім забавок франшизи Якудза, неочікувано було побачити в цьому списку Dead by Daylight, Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands та Metro Exodus.
Оце так несподіванка.
Нарешті брати Ворнери виклали в мережу трейлер наступної частини анімешного мортача. Так, сюжет цього разу розповість альтернативну історію Кенші, а протистояти йому буде Кано, що, відростивши бороду, раптом надумав захопити світ. Головною імбою фільму цього разу очікується Саб-Зіро. Microsoft заявила, що Sony дає розробникам хабарі, щоб ті не погоджувалися на вихід в сервісі Xbox Game Pass.
Погорів на хабарі.
Так компанія Вікна прокоментувала претензії з боку японців щодо придбання Activision Blizzard. Take-Two працює одночасно над 8 проєктами-ремейками. Деякі з них вже відомі. Це перші дві частини Максима Пейна. Інші залишаються невідомими. В інтернетах вже пліткують, що серед них може бути і перший Red Dead Redemption.
А якщо це не так?
А тим часом Frogwares задля оновленої старої Sherlock Holmes The Awakened назбирали на кікстартері вже 160 тисяч вічнозелених. Творці Saints Row беруть і балують нас новим відео, що містить ще більше ігроладу. Нагадаю, що гра вийде вже 23 серпня. Якось мало новин. Ну давайте ще одну і побачимось в інших місцях інтернетів. Один з творців легендарного серіалу «Пуститися берега» розповів, що мріє про ігрову адаптацію в стилі GTA-шки.
I'm coming after you.